Привіт, мої любі хлопчики і дівчата! Подивіться, який гарний зимовий день! Як все красиво і скільки багато снігу! А до нас з вами сьогодні на заняття завітали гості. Тож зустрічаємо!
Ой, привіт, малята! Мене звати Тетяна. А мене звати Василь. Так приємно з вами познайомитись. Ой, діти, я знаю, ви полюбляєте загадки. То, може, відгадаєте мою загадку?
З неба взимку він летить і танцює, і кружить. Землю всю накрити зміг цей холодний білий сніг.
Так, все вірно. Сніг іде зимою. Як я полюбляю зиму.
І я теж полюбляю зиму, особливо зимові розваги, ой, із снігом.
Так, я полюбляю гратися в сніжки.
А я полюбляю кататися на санчатах.
Ой, а ви, мої друзі, що полюбляєте робити?
Любі малята, напевно, ви також дуже любите кататися з гірки на санчатах, грати у сніжки, кататися на ковзанах, ліпити сніговика і просто бавитися у сніжку. У нас сьогодні з вами творча зустріч, творче заняття, тому перед роботою, як зазвичай, ми розімнемо наші пальчики. Приготували ваші ручки. Зимонька до нас прийшла, купи снігу намела, малюки на гірці грали, ручки в них позамерзали. Рученята розітремо, малювати всі підемо. Давайте ще раз. Зимонька до нас прийшла, купи снігу намела, малюки на гірці грали, ручки в них позамерзали. Рученята розітремо, малювати всі підемо.
В мене ідея. Давайте зробимо разом веселого сніговичка, але незвичайного. Ми візьмемо ватні диски і зробимо сніговичка. Ну що, згодні? Тоді увага!
Подивіться, який сніговичок в нас вийшов.
Так, гарний. Це тому, що ми його робили дружньо і з любов'ю.
Ой, а які в вас вийшли сніговички? Так хочеться подивитися.
То, може, ви сфотографуєте і надішлете їх нам?
Ми будемо дуже-дуже чекати. А зараз до побачення, мої друзі.
До побачення.
Дорогі дітки, бажаю вам гарного настрою, творчого натхнення і успіхів у роботі. Ми з нашими гостями з нетерпінням чекаємо на фото ваших сніговичків. До побачення, любі малята! До зустрічі!